Так, колеги, всім вітання, всім привіт. Прямо за соєю. Будемо збирати ділянку, де висіяний у нас сорт сої типу Піонер. А чи піонер він, чи не піонер, хто його зна. Значить, десь бабка по ту сторону їде з жаткою. А я лечу з прицепом. Сьогодні треба зробити трішки роботи, відтягнути прицеп, нагрузити сої, відвести, потім другий, зацепити ще раз прицеп, значить, привезти другий сорт сої, бо все воно буде калібруватися, і все буде готуватись на посів. Три сорти сої. Трішки вже люди пообмолочувалися. Кукуруза теж вже доходить. Я думаю, буквально там 3 недільки і будемо починати збирати кукурузу. Прицеп у нас камазовський. В принципі, юмзик його тягав, ну а МТЗоном взагалі. МТЗоном тягати повна красота. Ух, тільки дороги у нас місцями такі є погані. Ну да нічого, що є, то є. У людей навіть таких доріг, мабуть, немає. Так, заїжджаємо на польову. Так, ну доїду до поля, там уже включусь. Покажу вам трішки кукурузки. Гібрид компанія КВС. Красота. Посів з касом, плюс в рядок кас. Ну, хтось скаже там, це тебе тільки там крайній рядок показує, всі діла там. Ні, там абсолютно вся кукуруза ідентична. Посів з касом і піджива касом міжряддя. Апарати які, да? Оце красота. А тут гарбузики. Ну це не наші гарбузики.
Так. Чикс. Чикс. Так, беремо зв'язок. І зараз підемо подивимося, що там у нас із соєю. Соя типу Піонер. Та ну що, колеги, отака соя. В принципі, як дивишся на масив, то ну, наче вже готова. Стріляної не помічаю. Зараз воно все з комбайна стане ясно. Покажемо її більш детально.
Ну, наверное, Валера обкошував, бо в Коломійця немає якось.
Так, що тут? Я поняв, хорошо тоді. Так, зв'язок, бачите, як зручно ось. Рація. Не треба нікуди телефонувати. Так що, хто ще не користується раціями, користуйтеся. Дуже, дуже зручно, дуже швидко тримати зв'язок із будь-ким. Можна навіть, ну, в мене їх три штуки. Якщо для прикладу там два автомобіля возить, дав водіям, одна в комбайні, і зв'язок тримаєш прямо з трьома. Не треба там перезванювати по 10, по кучу разів і пояснювати якусь одну ситуацію. Так, ну отака соя, значить. Висів тут сівалочкою ремсинтез був. 15 міжряддя, здається, 85 кг ми тут сіяли. Ну, хто захоче подивитись детально, є відео на каналі, перейдіть, подивіться, кому цікаво. Так, ну чекаємо машину. Чи кажу, чекаємо машину, чекаємо комбайна. Так, ну що, розпочали ми збір нашого піонеру. Пройшли там край, там край пройшли, там пройшли. Значить, ділянка у нас, зараз я вам покажу. 3,67 показує, ну плюс десь вильнули. Тут взагалі вона 3,56 повинна бути. Так, по сої. Отак, я думаю, камера повинна передати, а може і не передасть. В принципі, щось є. Отак в бункері. Ходимо на автопілоті. Точність РТК 2 см. Автопілот нам встановила компанія Spray Force. Нагадаю, автопілот від FJ Dynamics. Це їхня друга версія. Тому ходимо взагалі, можемо куди захотіли, туди і заїхали. Оце зараз йдемо по шостій лінії, починаючи з того краю. Все показує.
Можемо заїхати в любу лінію і ніде не буде ніякого абсолютного гріху. Для страховки, так сказати, поставили ми перекриття 7 см, тобто по 3,5 см на кожну із сторін. Це так. Жатка 7,62. Повна. Це робоча коса. А всі жатки щось там 8 з чимось. Бо ми його забивали всю інформацію в автопілот, тому все воно, ну, все контролює. Автопілот контролює. Так, така соя на цей рік, не знаю, хороша, не хороша. Ну, показуємо те, що є. Ну, чимось вона схожа навіть на High Star. Хоча теж ми ж не знаємо, що у нас за сорти сої. То так, хто як назвав? Назвали Піонер, та хай буде Піонер. Назвали High Star, хай буде High Star. Назвали Осборн, да, чи Канзас, як там іще? Канзас. <laughs> Хай буде Канзас. Хто як придумає, так і й каже. А що вона за соя, Бог його зна. Ну, виглядає, я ж кажу, виглядає непогано. Так, це ще така проблема масштабу всесвітнього. Ну, щось буде. Так, а потім переїдемо на оцю ділянку. Тоже якась соя, ну вона така цікава. Світла-світла. Без рубчика взагалі чорного. І знову ж таки, хто його знає, що це за соя? Чи піонери, чи... Коротше, соя дай соя. <laughs> І буде ще раз обходити тут.
Ну, а так ще раз, якщо той кусочок заберу.
Угу.
Да, краї, контур поля треба обходити вручну. Ну і забиваєте відповідно точку АБ і потім по ним ходите. Можете забити в любу із сторін, як вам нравиться. Так, ну що, друзі, перший бункер є. Повнющий. Красота, мигалочки мигають. Отаке мені нравиться. Навіть з даної площі мати такий результат. Поки що. Ще ж не все домолотили. Думаю, йо-моє, що ти не хочеш їхати? Ух. Так, я думаю, нормально. Хай стоїть. Підемо, запишемо відосик зі сторони.
Так, і фоточку треба зробити. Що я вам, друзі, можу сказати? Непогано в цьому році. І оце дивлюсь, у нас оця ділянка була посіяна із добривом, із сульфат. В общем, азот сірка була тут, 24 на 26, здається. Сульфат амонію. То я вам скажу, добриво рішає. Хто пам'ятає дану ділянку, то у нас ця ділянка від добрива підгоріла. Я її показував. Тут вона, ну, горб такий. І думали, як зазвичай ж підуть опади. А вони не пішли. І соя почала так сохнуть, сохнуть, сохнуть. Ну тоді дощик пройшов і вона відійшла. Так, прицепчик у нас Галтех, я його називаю зразу ж із завантажувачем сівалок, перезавантажувачем. Крута штука. Кому треба, ось номер зразу залишу. 067 258 07 07. Або такий самий, тільки 050. Так, ну що у нас тут в бункеру? Отак. І туди. Порядок. Я думаю, камазовський прицеп. Хто знає, то сипле воно більш-менш нормально.
Так, тут у нас залишилась одна сівалка, одна жатка отут. Тут він проходить і там, здається, три. Ну і висипаємо, переїжджаємо на отой сорт, а потім поїдемо, змолотимо там ще раніше соя є, подивимось, що вона там нам дасть. І отак. Працюємо. Так що, колеги, підтримуйте канали вподобаєчкою від вас, підпискою на канал, хто ще не підписався. Коментуйте, пишіть, що у вас там за ситуація із соєю. Бо чую, що багато її ж хто понасівав у нас. А вона в цьому році зробила таке, я б сказав би, таку підставу кинула нам, фермерам, що вона не сипле. І погода зробила такий тролол, що дощиків немає, дощиків взагалі обмаль. Ну, кому буде цікаво, пишіть, покажу цю ділянку по NDVI, як вона розвивалася, яка тут кількість опадів була. Так, що у нас тут далі? Три жатки, дивіться, як суперово виходить. Забили по центру полосу, ну як, він вираховує кількість поліс. Це, здається, перша, друга, третя, це четверта лінія. Зайшли в четверту лінію і залишається ось третя і п'ята. Шоста, сьома і восьма залишилася у нас. Тому він все розуміє, ось дивіться, він іде собі чітко. На автопілоті то це взагалі. Вже, знаєте, от з ворота обходимо без автопілота, ну вже зовсім не воно. І сказати, скільки там часу ми на ньому працюємо. Взагалі, навіть я не знаю, ну по гектарам не скажу точно, а там буквально там 2 тижні роботи, якщо взяти все в кучу. Звикли до нього просто клас. Так, сойку покажу вам. Отак. Ну, я думаю, добриво треба давати, бо чую багато хто сіє без добрив. Кажуть, що сої добриво не потрібне. Та ні, я думаю, що воно потрібне. Дивіться, яка кількість. Ну і 15 міжряддя. Я думаю, в цьому році воно вистрелює. Сівалка, нагадаю, Ремсинтез сіяла на електроприводах. Трішки намотовило, звичайно, наматує. Ну, то таке вже. Вже будемо миритися з цим.
А тепер ця площа, ми її задискуємо. Ну, в ідеалі б, звичайно, аби був у нас лущильник мінімального обробітку, ми б його злущили і перед посівом пшениці ще раз злущили б і посіяли пшеницю. Але так як у нас лущильник на даний час відсутній, ми його задискуємо одразу ж після проходу комбайна. Дочекаємося, пройде дощик, знову задискуємо і посіємо пшеничку. Я думаю, тут треба її вже посіяти, бо її тут вже не було дуже-дуже давно. Соняшник був, кукуруза була, соя була, а пшениці не було. Тому, я думаю, треба її тут ввалити. Думали кукурузку, ну ні, посіємо пшеницю цю після сої. І покажемо вам результат. Трішки вітряно сьогодні, ну так нічого. Ну, достойно виглядає соя. Діло буде. Діло буде. Та ну, не те, що діло буде, а діло вже отам у кузові. А то кажу, діло буде.
Ну і останні зернини сої Піонер. В цьому році даної сої. Ну, а звичайно ж, далі там ще будуть різні, різні сорти. Так, зараз ми мотовило беремо, щоб на нову ділянку заїжджати чистеньким. Так, ну і все. В принципі, на цьому відео завершуємо. Переїжджаємо на іншу. Можливо, покажу зараз іншу сою. Ну, а ви ставте вподобайку. Хто ще не поставив, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Коментуйте. І всім пока.